Тут на мікрорайоні. Про вас я взагалі не говорю, що сюди даже, вибачте мене, дитина в цьому мікрорайоні має автобусом забиратися. Бо це є школьна програма, і дитина має виходити з ліцео і приводитися сюди.
За ручку по путі, ще цей рік перерили ту путі, перерили, рова рили. Я ходила з віником, замітала ті шпали, щоб дитина в перший клас могла, в перші дзвоники не позамащувалися і ходили. Зараз ні велосипедом проїхати, аж через переїзд. Навіть нема ні знака там, навіть не знаю, де повертати. А ще як туман, то й самому можна заблудитися, як їдеш.
От скажіть на сьогоднішній день, дивіться, 4 гривні білет, що дитині, що вам. Да?
Нереально.
Нереально, це раз.
Наші зарплати.
От ви мені скажіть, от я, мене довели до тої ручки, що я в 2010 році, в 11-му, продав свої автобуси. Оці в мене автобуси мани ходили. Вони довели до такої степені, що я мусив був, бо людина морально це не могла витерпіти. Коли я знав, що дитина моя сідає, з неї ніхто гроші не брав. Це була указівка моя як приватного підприємця. Я фактично ні з пенсіонерів, ні з дітей гроші не брав. На сьогоднішній день навіть бачу чи те, що в нас є старше покоління, в нас є менше покоління. Ця бабушка заходить 8:30 чи там 8:55, на нього налітає кондукторша, як вона з нею чи живе, чи її тьоща, чи я не знаю, вона її винімає ті мізки і старається, я не знаю як. Та жінка, вона може така доволі скромна, вона вже далі не знає, що взагалі робити. І вони починають платити ці кошти. Пройшло 3 місяці. Ми добилися того всього, що на сьогоднішній день відмінили ці їхні цю постанову виконкому, і люди почали більш-менш нормально їздити. Зараз виходить, що я в п'ятницю на сесії, в мене це в програмі забито, відмінили, вже зараз пенсіонери їздять нормально. Зараз в п'ятницю я подаю
Це щоб діти
зменшення проїзду і подаю ще на 2,50 комунальному транспорту. Я вважаю, що в місті Старокостянтиніві оцей автобусний парк, який їздить, це є комунальний транспорт. Якщо вони на сьогоднішній день не будуть виконувати повні обов'язки свої, як приватні підприємці, і перевізники, і комунальний транспорт в Старокостянтиніві, можна фактично працювати над цим питанням. Тобто я вважаю, що для дітей, що для пенсіонерів цей транспорт має бути, існувати.